Всім привіт у новому відео! Рада всіх вітати! Давайте заскочимо просто буквально на хвилечку подивимося, що в Сінсеї. Я бачу, що багато дуже покупців обирають собі новиночки. Я теж хочу поглянути, що добренького завезли. Я вже бачу багато блискучого. Штанці. Я як сорока одразу, які вони ошатні на вечірку. На якісь, на якісь урочисті події буде саме то чотириста шістдесят гривень. Це оксамит і посипані такими ніби блискітками. В поясі гумка, висока посадка і донизу кльош. Скажу так, непогана пропозиція. В таких штанах не ходять по помідори на базар, а це на особливі випадки. Бачу, що красива оксамитова сукня є. Ну і багато класного. Ви тільки погляньте, які лонги є з блискітками. Зараз ми це все подивимося. Ого-го, оці культові штани блискучі, а ще класні топи. І щось зелене, таке красиве оксамитове. А, яка красива тканина. Ммм, буде що сьогодні подивитися. А ще такі світшоти з блискітками. Дуже схожі, як оці штани, але це зовсім інше. А ну давайте будемо все дивитися на цю оксамитову сукню. Сьогодні випуск буде недовгий, він не буде перенавантажений, але він буде красивий і дуже святковий, дуже особливий і затишний. Тому що тут маленький Sinsay, якби нема куди розігнатися, як то кажуть, але ми подивимося саме найкраще. Ви знаєте, тканина така хороша, такий важкий, добротний оксамит з гудзичками акцентними. Вони якби додають такої святковості, урочистості. Спідничка в довжині міді і розширена донизу такою трішки трапецією. Неглибокий виріз, довгий рукавчик, якби все стандартно. Ну, подивимося ціну. І ціна досить приємна, чотириста шістдесят гривень всього-навсього. А якщо брати в євро, дивитися, то неповних десять євро. Ну, а якщо в злотих, сорок злотих. Це просто копійки. Ось така сукня. Ну, красива. Я так думаю, що в зеленому кольорі ще подивимося, можливо, неможливо, а точно покажу вам. Ось зелена, красива сукня, теж з оксамиту, така сама, але в зеленому кольорі. Вау! Ну, красота! Оце сьогодні просто а, естетичний візуалізм.
Зашкалює. Можна такі штани, можна таку сукню. Тут щось таке елегантне, в сіточку. Що це таке? Це лон. І він би міг підійти до тих штанів попередніх блискітки. Ось такий на сітці, на сіточці оксамитовий малюнок. Бачите, який? Його так повісили, ну, щоб не сповзав він <laughs> з вішачка, зрозуміло, триста вісімдесят дев'ять гривень, які приємні ціни. Сінсей – це просто про а, низькі ціни і досить непогану якість. І ось так. Такі новини. Я ось так подивлюся, якраз оці штани з блискітками, і вони сюди підійдуть. Так, ще хотіла показати ось така, а ця сукня теж з блискітками. Вау! Ну, все таке сьогодні красиве, все таке ошатне. Ось такий рукавчик, на манжеті гумка, тканина середньої щільності, не є легесенька, красива, неглибокий виріз, а донизу ярусна і в довжині міді. шістсот сімдесят гривень. Це все попереднє і це, це все поліестер. Я навіть не дивлюся етикеточку, бо якби я відчуваю, <laughs> що саме так. Як буде щось натуральне, то буду відчувати, буду показувати вам бірочку. Ось така сукня. Вона і не повинна бути натуральною, бо це святкова річ, і вона має бути красивою, ошатною. Так, ці штани я показувала в позаминулому чи в минулому відео, ще раз нагадаю, це штани палаццо, розшиті блискітками, але до них не було топу ніякого верху, а виявляється, що це костюм. Ось ці красиві штани, що я показувала. А так, спереді ось так, є бокові кишені. Нагадаю я просто і покажу до них топ. вісімсот гривень була ціна цих штанів, ну не була, вона і є, якби. Ось такі вони з підкладкою. Ці штани можна одягнути собі десь на вечірку. І якщо в вашому сінсеї ще знайдеться топ, тому що в попередньому відео, де я показувала ці штани, топу не було. Але вже доставили, і це костюм. Він такий трішки оверсайз, плечі приспущені. Весь такий він буде класний, якщо разом, і можна подивитися, можливо, на сайті Sinsay. Ви побачите цей костюм, який вигляд має на моделі, ззаду застібається на два гузичка. шістсот гривень лише коштує з підкладкою, плюс ця блуза. І широкі штани палаццо, то разом буде просто, ну, одним словом, можна сказати, вау. Так, красиво. Рухаємося далі.
Цю красиву шубку вже бачили в минулому моєму відео Sinsay. Нагадаю, ціну півтори тисячі гривень. Вона реально класна, я її рекомендую. А, нічим не гірша, як шубка в Зарі, наприклад, по якості, акуратно вона пошита. Я завжди говорю у своїх відео, наскільки а, якісно пошиті речі, ділюся своїми правдивими враженнями. А, ну, видно, що вона акуратно пошита, видно, ніде ні ниточка не торчить. Просто а, супер. А, хочу додати, що я а, планую зробити замовлення на сайті Temu, там теж дуже низькі ціни і речі непогані. Бачу, в нашому місті багато речей носять і замовляють з сайту Temu, тому варто якби і мені зробити таке замовлення, щоб прицінитися, як то кажуть, зробити висновки про якість, бо там реально дешево, а своїм покупцям я рекомендую хороші товари. Ось такий ще топ є. І мали би бути, по ідеї, штани, можливо, бо такий топ був схожий з цим, це ще краще. Подивіться, який він класний, з такою блискучою ниточкою, з таким, навіть не то, що блискучий, з таким відливом, шимером. триста сорок гривень лише ось такий топ-блуза в чорному кольорі. Такий базовий варіант, вже лаконічний, стриманий. Якщо попередній костюм дуже був надто для когось в блискітках, то ось цей про а, стриманість саме. Він і буде і святковим. Можна ось ці шорти взяти, такі на низ, чотириста шістдесят гривень. Топ класний. Ще щось є у блискітках. Ну, бо тому що святкові варіанти. І сайт пропонує на якусь вечірку. Це бодік класненький. чотириста шістдесят гривень з шимером. І в грудях драпіровка, такий вузол, який додасть ще більше об'єму вашому прекрасному бюсту. Ось так. Завжди ось цей вузол, навіть в кого і невеликі груди, а він би хотів більший і візуально додати, то тут оцей, ця драпіровка, вона якраз і додає. Так, ще тут я хотіла погортати, подивитися, що є класного такого нарядненького. Ось такий бодік є. Тут і сітка, і тканина. М-м, який класний варіант, подивіться. Тут трикотаж, а тут сіточка. Просто супер чорний, класний. Такий він одночасно навіть а, трішки сексі. чотириста шістдесят гривень ціна. Тут трикотаж котон, а сіточка поліамід.
Ще в рожевому кольорі бачу, це такий трикотаж, а це просто лонг. Теж з блискучою ниточкою в рубчик трикотаж і лише триста дев'яносто гривень ціна. Хто не любить рожевого, може собі придбати в чорному кольорі. Те, те саме все, як і рожевий, але й в чорному кольорі. триста сорок гривень. Так, тут багато джемперів різних. Вони всі навалені на кучі. Можна собі підійти, вибрати. Я його показувала десь на вішачку триста, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такий. Це сама шубка чи ні? Вже ось тут висить без цінника. Ух ти, яка сатинова красива спідниця. Я трішки вже відійшла від нарядного огляду. Так, тримаю цю спідницю, одразу ще побачила пальто, чорне, лаконічне, але з акцентними гудзиками тисяча двісті гривень, двобортне, у довжині міді. Я хочу додати, що такі спіднички практично один в один. А в манго в Зарі півтори тисячі гривень. Нічим не гірша якість. А, а тут коштує шістсот гривень така спідничка. І в складі є віскоза, до речі, не повний поліестер. Animal print з моди не виходить. Тішить нас своїми принтами. Тут якась новорічна тематика. Варто подивитися. Бачу сорочки класні, щоб створити незабутній якийсь образ. А новорічну ніч. А навіть на фотографіях тут віскоза в складі. Віскозна сорочка. І ціна шістсот гривень. Її можна не тільки якби на Новий рік одягати, тому що це просто клітинка. А ось такі вже, і тут новорічна тематика. Ось така, тут з подарунками, ялинковими прикрасами. Теж сто відсотків віскоза, ось така сорочка. триста тридцять дев'ять гривень ціна. Бачу, що є футболочка. Подивлюся, і не одна, ще в сірому кольорі є. Ух ти, яка милота. З котиком, з бомбончиком. Новорічна тематика, сто відсотків котон. І ціна лише двісті шістдесят дев'ять гривень.
З діснеївським персонажем ще така футболочка в сірому кольорі. Це колаборація з Діснеєм. Новорічна тематика, сто відсотків котон, чотириста шістдесят дев'ять гривень коштує. Ту музику на кінець включили, здогадалися, що треба. М-м. Такі джемпери. М'якесенький, як кашемір написано. Ось такий джемпер. Я бачу, що покупці щасливі, коли обирають речі в Сінсеї. Так, ось така куртка, я вже її показувала. Це канадський пуховик, досить схожа модель і в червоному кольорі. Лиш немає тут наліпки Канада, просто кишенька додатково. Дуже він класний. Цей а-ля пуховик, або це куртка на синтепоні. Довгенька, стильна, така дута досить. Вона мені подобається, була вже в моєму відео. А ця курточка, вона не є в новинках. Симпатична. Ціна тисяча двісті гривень. У новинках ще додалися сумочки, вони мають таку підвіску, милий ведмедик, але він такий занудний. Подивіться, які в нього симпатичні очі, цей носик. Я не знаю, як сумка, а ось цю іграшку милу хотілося би купити. Така собі сумочка. Трішки вони примнуті. Життя в них таке шістсот гривень, бо вони ще не встигли, це новинки, випрямитися. Ці сумочки, ось ця випрямлена, має довгу ручку, застібається на блискавку, а акцентним є милий ведмедик. Бачу, додавалися ще такі а, сумочки. Ця точно тут шістсот гривень новинка, я її принаймні не бачила, бо, може, не пам'ятаю, теж з довгою ручкою, така модель а-ля Шанель. Є прикраси теж. Тут взагалі я бачу собі ланцюжок лежить, так висить, хотіла сказати, лежить. Новорічний. Грінч, сніговички, сережки. Такі малесенькі, такі милі. сто сорок дев'ять гривень цей набір. За десять гривень, ого, можна навіть купити каблучку. Нічого собі. За десять гривень. Я в шоці. Якийсь топ теплий. Грубчик триста тридцять дев'ять гривень, але якість мені не подобається. Дуже відчувається, що така скрипуча синтетика має ще бути м- низ до цього топа. Ну, немає моєї рекомендації. <laughs> Якщо для вас це важливо, то ні. Так, худі непогане. Оверсайз, повністю на блискавці, базове. Має а, Знизу таку баєчку, начосик шістсот гривень, і в складі більше є котону, чим поліестеру. сімдесят відсотків котону десь. Друзі, такі були новиночки, багато було нарядненького і класного. Я вам рекомендую, звісно, магазин Sinsay, для того, щоб ви економили гроші, мали стильний вигляд, насолоджувалися шопінгом. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах. А я спішу далі шукати для вас хороші новиночки. До зустрічі!